Після кількох дощових днів та незначного пониження температури повітря в область повертається тепла, як для цієї пори, погода. Вночі 27 жовтня буде від 8 до 10 градусів тепла та періодично дощитиме. У п'ятницю вдень температура повітря становитиме 13-15 градусів вище нуля. І якщо в першій половині дня прогнозують короткочасні дощі в центрі та на півдні області, то вже в другій дощитиме швидше за все на всій території області. У суботу, 28 жовтня, вночі дощові хмари поступово залишатимуть Хмельниччину, а температура повітря становитиме плюс 8, плюс 10. Вдень буде в середньому 12 градусів тепла та без істотних опадів. Вже у неділю вдень стане тепліше, прогнозують 15-16 градусів вище нуля, а на Кам'янеччині до плюс 17. Ось вночі буде навпаки, прохолодніше – 6-8 градусів. 29 жовтня вдень має бути хмарно з проясненнями та без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.